Мій брат знаходиться в Польщі, планує їхати в Італію до дружини. Чи може він легалізуватись в Італії, якщо в нього немає штампу в закордонному паспорті про перетин кордону? Я допоможу. Запам'ятайте, будь ласка, якщо у вас є знайомі, чи це ви, чи якісь родичі, хто виїхав з України до війни, або хто виїхав після початку війни і не має штампу, хто має permesso іншої країни, тобто карту побиту, хто має громадянство інших країн і живе десь по всьому світі. Я допоможу зараз, поки ще можливо, отримати permesso в Італії дуже швидко. В Італії тих permesso є понад тридцять типів. Я вам швидко допоможу вибрати і подати. За кілька тижнів будете мати permesso. Без мене він не справиться, а я допоможу вашому брату. Просто дайте йому мій номер, нехай напише, я до нього позвоню і все йому поясню. Номер записуйте: плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім тридцять п'ять п'ятдесят п'ять сімсот сорок дев'ять.